Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Path of Exile. Так. Ну що ж, проходили три мапи. Гробниця, тераса і алея, здається. Я наперед не записував, чекав, якісь будуть відповіді від вас стосовно Required Force. Прикольно.
Ah.
Чи треба грати мепу, чи це вже закінчено? Ну, скоріше там епілог, тому, в принципі. Давайте зараз подивимось Visit Kingsman.
Hail.
Як я розумію, це вже переходить якісь сімси, блін. Якусь стратегію, розвиток цього. Smelt a bar out of ore. Smelt. Smelting. 1, 2, 3, 4, 5. Ну так, це зовсім не те. Треба, коротше, робити. О! О! Що? What? А ну-ка, давайте.
Well, look who it is.
Серед вас є Smelting. Окей.
Done.
Серед вас є смелтануті? Ні, нема смелтанутих. Окей. Давай на що? На ось це. Ember. Це ж Ember. О, прикольно, Ember. А, ти тільки один можеш.
A good apprentice for Dannig.
Треба ще 5.
Hail! Who would you like to hire?
Ось цього.
I'll get right on that paperwork.
Disenchanting. Стопе. А. Я ж можу цього ремовнути, цього ремовнути, цього ремовнути.
The choice is made.
А, ну ще цього.
Done.
А, ну ще цього.
Done.
Нафіга я їх тоді купував. Окей. Ага. Окей. Давай. Ти.
A good apprentice for Dannig.
Ти.
A good apprentice for Dannig.
Ти. Ну і ти тоді. Ну і ти тоді. Все. Поїхали. Нафіга я купував.
Нехай роблять. Ну що, давайте тоді ще одну мепу. Можливо, це вже буде остання частина або передостання, подивимося. Зробимо ці квести. Тому що я бачу, що нікому не цікаво. Core map. Map tier. О, це map tier 1. О, ну давайте якраз. 2 по map tier 3. Я думаю, можна буде на цьому проходження гри. Ого, це швидко зайшов. Завершувати. Будемо братись. Ух ти, йо. Dead Island нарешті. Кокон. А, от що малось на увазі core. Типу шлунок. Ага. Типу шлунок. Відвали. Що? Nope. Тобі здалось. Воно тобі не потрібно. А, господи. Затупив. Вперед, вперед. Ламай. Ага. Відвали. А, тут прохід є. Мабуть, туди. Арена. О, знову це. Окей. Cycle. No. Mask. Yes. Фігня. No. Це? Можемо виходити. Так. І це третій рівень? Точно? Are you sure? Так, вилазь звідси. О, кокон. Ну, візьмемо. Ага, вже другий раз ми тут не підловиш. Ей-ей-ей.
Супер Necromancer. Chromatic. Ей. Ого, це була затримка. Прям як від місячних. Ой-ой-ой. <laughs> Ти ж падлюка. Funny. Funny. Окей. Це, здається, голому підвищили. Навіть і не думай до мене підходити, блін. Ух ти, що? Якесь камічуло. Coconut. Coconut. Так, відваліть. Здалеку буду вас шпендехати. О. Crafting recipe. А, ще тут? А чому не можемо? А, I must kill three. Точно, точно. Не пройшов ще. О, довго будемо ходити. Ну, не те, що довго. Я думав, швидше. Ого. Ну, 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 ну. Йдемо, йдемо. Drain Walker. Босик перед босиком, типу, чи що? Ну, поїхали. А босик такий собі, я скажу вам. Давай, Onyx, Gauntlets, Quarterstaff. Ні, не потрібно. Так, у нас все є. А це чому? Це Clarity. Без Clarity вистачало. Цікаво. Що ж це таке? Коїться, га? У мене не було проблем з маною, навіть без Clarity.
Ти йо. Цікава історія. Так. Угу. Навіть і не думайте, блін, ходити до мене. А, трошки отак. Кварталом якийсь, блін. Фігня. Ні. О боже, скільки їх? А чо так мало, блін? Ух ти. Воно чимось краще, ніж всі інші. Окей. Окей. Навіть пукнути не встиг, блін. Угу. Ай, телепорт. Давайте так. Тут щось буде 100%. Вляпаємося якесь лайно, блін. А, так, де вон там? Давайте тут пройдемо. Пройти можемо тут? Пройти там можемо. Але чи дозволять? Так, і сюди. Ага. Ну давай. Ой. А? Отак.
Too much clutter.
Much clutter. О, окей. Оце нафіга нам. Все, поїхали. Так.
When I'm ready and not before.
Угу. А, ось тут у нас були проблемки. Все є. І так. І так. Здається, там знаходилося.
Ага. А, чи це наш телепорт? Стопе. Ні-ні, воно моменту. А, ну так. Це наш телепорт. Ідемо ось сюди. Тепер можна. Ну, поїхали жопу рвати комусь там. Ага. Трошки важкувато. Але є ще три спроби. Ну, поїхали. Думаю, впораємось. Повинні. Тримаємось обережно. Так, ти де? Не? Так. Блін! Не треба було ступати на ці штуки. Обережно, обережно. Є ще можливість, є. Давай, кор, кор. Blink. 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 Поїхали. Та. Блін. Блін, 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 блін. No. Fail. Просто epic fail. Другий рівень. Ага, думав легко. Звісно, блін. Ну, блін, треба дуже обережно бути. Ого. Так. Обережно. Де ти? Е? Все? Ні, ну серйозно. Точно. Там, здається, щось.
Щось якось. Ай-яй-яй, ні, ні, ну чого я туди став, блін? Я же бачив. Твою наліво. Який epic fail. Отак. Коротше, отак. Фігня. Ну і так от проходимо, паримось. Типу, я думаю, що вже більше не варто це робити. Це мапи проходити. Окей. Не бачу в цьому, чесно кажучи, ніякого сенсу далі.
Long day.
Гра основна пройдена. Energy Shield. Ого. Chaos Resistance 23. Прикольно. Угу. Accuracy rating, блін. Нафіга воно? І Armor 215. Я би, мабуть, і замінив би. Ти що скажеш? Evasion rating. Ну, це не для мене. For all attributes. Intelligence, cold damage to tank, maximum shield, fire resistance. Взагалі слабенько.
The job never ends.
Ну, це, блін, дуже шкода. Що job never ends. Maximum life and increase right defense and lightning resistance. Там є теж 13, чим навіть краще, ніж це. Cold resistance. Та. Це просто.
Godslayer.
Угу. Ну, крутий же ж, крутий.
Stay vigilant.
Окей. Як бобрику скажеш? Що тут? Три синіх. Ну, давайте спробуємо. Не так.
Ну, звісно, ти не даси. Ага. І повертаємо. А давай ще три червоних. Молодець. А тепер один синій. Молодець. Три червоних. Молодець. Три червоних. Та як так? Три червоних? Ну, звісно. Чому не синій? В чому проблема? А в чому проблема з... Окей. Чому червоні? В чому сенс? Чому червоні? Я не в дупцю, коротше. Так можна вічно гратись. Чому? Чому червоні? Чому? Це якийсь такий рандом бішений, чи що?
Hail.
А, мене ж, до речі.
We've much to discuss.
Угу. Ну, фігартесь, коротше. Ви повинні все доробити. Окей. Давайте ще. Ось це. Треба було, мабуть, з самого початку це зробити. Коротше, поїхали. Угу. Є, по час. Окей. Що далі? No, buy points. Ага. No. То-то, то-то, звісно. Оце. Ну так ми можемо. А, premium track. Premium track. А можна? Без преміуму. Kira's World, до речі. Зробимо так. А можна без преміума? А, at Karak Master Mission. Complete map, bonus objectives to unlock. Та тьфу, блін, це map треба проходити. Я що одразу не зрозумів. Кірак повинен.
Godslayer.
Ага. Отак. Можна купувати. Sepulcher Colosseum. Угу. Окей, я тебе зрозумів.
The job never ends.
Job never ends. Ну все. Я думаю, в принципі, на цьому можна і не продовжувати. Типу можна клікнути.
Я б сказав навіть так. Можна привітати всіх. Те, що пройшли гру, вбили цього. Господи, я вже забув цього головного боса, який ми намагалися в першій частині вбити. Потім в другій все ж таки його добили. Кітава. О, Кітава, все. А далі це вже поліпшення свого персонажа, можливо, PvP-шники якісь, проходження цієї мепу, всякі івенти і тому подібне. Я не хочу це, мені, в принципі, це не цікаво. Гру основну ми пройшли. Я думаю, можна на цьому завершувати. І з наступного відео будемо вже проходити Dead Island. Сподіваюсь, буде цікаво і дивитись, і проходити. Ну що ж, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а я кажу вам дякую за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!